Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 26 жовтня 2024 року. Подивимося, який сьогодні день. Ну що ж, <clears throat> карта дня для нас. Шістка мечів. Ой, мечі. На дні колоди двійка кубків. Мечі можуть програтися зброєю, тому будьте обережні. Шістка мечів – це рух. Рух далі, дорога, запланована. Це може бути від'їзд далеко кудись, назавжди, переїзд. Може бути просто по справах, коли мечі – це в нас інформація, плани, наші думки. Коли ми або по справах ходимо запланованих, або ми розуміємо, куди ми їдемо, куди ми йдемо, їдемо, що ми там отримаємо. Це може бути з кимось, може бути наодинці, з сім'єю. Ну, двійка кубків на дні колоди нам говорить швидше, що це буде до своєї половинки чи своєю половинкою до партнера. Можливо, ви разом кудись їдете на вихідні, можливо, один їдете до неї чи до нього. Тому що двійка кубків – це єдність і партнерство. Ну, це може бути не тільки ваша половинка, це може бути будь-яка людина, просто до якої вам приємно, до якої вас, ну, от з радістю ви їдете, з трепетом, з емоціями. Ну що ж, давайте подивимося, що буде допомагати, бо тут більше, ну, нема що такого говорити. Дорога, яка приємна дорога, так? Або разом, або до цієї людини, до якої вам приємно. Що буде... Ой! Вилетіло. Що нам буде допомагати сьогодні?
Знову ж таки емоції. Ну, такі приємні емоції, емоційний день. Лицар кубків або це молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон. Можливо, ви до нього їдете, ви з ним їдете. Або він вам настрій піднімає, або це ваші емоції, таке захоплення, з яким ви рухаєтеся ось до своєї цілі, чи радість, з якою ви разом в передчутті, що ви гарно проведете час. Так, чудовий настрій, чудові емоції. А що буде заважати? Що нам буде заважати? <clears throat> Ой, десятка кубків. Чому? І знову ж таки емоції. Дивіться, який сьогодні повністю емоційний день. Все буде супроводжувати емоції, дорогу, <clears throat> зустріч, десятка кубків. Ну, якщо це дорога до батьків, до сім'ї, чи, можливо, від них, або батьки незадоволені, сім'я незадоволена, що ви їдете, або їм щось не подобається в дорозі. Ну, тобто, бачите, емоції буде викликати рідні ваші, можливо, діти, онуки, будуть капризувати в дорозі, або ви приїдете, а вони, де подаруночки, щось не то купили, їм не подобається те, що ви привезли, або їм не подобається, що ви без них кудись їдете. Вони хотіли провести з вами вихідні. Ну, тобто, сім'я, хтось з членів сім'ї буде незадоволений вашою поїздкою, вашою дорогою. Ну що ж, заховаємо. Ну, такі три карти емоційних. Емоції сьогодні <laughs> будуть через край. Ну що ж, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, тому що, щоб мечі не програлися зброєю, а тільки планами, думками, інформацією, розумінням і ясністю. Я бажаю вам вдалого дня, вдалої дороги, позитивних емоцій, гарного настрою, ясного, гарної погоди, так, сонечка. Ну що ж, чекаю на ваш зворотній зв'язок, чекаю на ваші вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, па-па!